Так, у центрі там.
Три бабушки колядувати під липку.
Привіт, хлопці та дівчата! Початок листопада, перші його вихідні. Ну і ми все-таки виїхали. <clears throat> <laughs> Це планувалося четверо людей, я і троє моїх комрадів, а по ітогу то у одного справи, то у іншого, і виїхало нас тільки двоє. Он бігає комрад, копає. Ну, комрада нема, а лежить його металошукач. <laughs> Ну і я поруч. Я поруч, отакі файні чеські краєвиди. От, сонця нема, але і дощу нема, що приємно. Чому ми тут копаємо? Бо тут недалеко було кельтське городище, і по цих краях бігали кельти, тому вирішили і ми побігати. Але почати ми вирішили меновито тут, бо тут стояла хатинка. Отут тече річечка, от, видно вам, мабуть, там де деревця, канавка, ну як річечка, струмок. От. Ну, а ми тут бігаємо, копаємо. Мабуть, вже півгодинки пройшло, я цвяхів накопав, гільз різного шмурдяку, товариш теж. От. Ну і нарешті такий файненький сигнал. Було спочатку 24, потім підросло до 28. Ну і я викопав. Дивіться, що я викопав. <laughs> Так, здається, це воно, хоча я ще не чистив. Мені здається, це срібло старе. <laughs> О, зараз почистю та подивимось. Ну, погляньте, яка краса. Так, це один крейцер, 1893 рік. Стан бомба. Вон написано, що це Франц Іосиф, король Австро-Венгрії. Супер. <laughs> Я радий як слон. Блін, початок копу і така монета. Бомбезно. Дякую, EQUINOX, дякую, земляний дідусь. А ще хочу подякувати брату. От зараз ви бачите таку стабільну, гарну картинку, нічого не смикається, бо він мені подарував стабілізатор. Я вже давно про нього мріяв, бо руки тремтять на копі від знахідок і від морозу. Ну, а зараз все стабільно, все гарно, і ви можете бачити гарні картинки з гарними монетами. <laughs> Супер! Копаємо далі.
З моменту знахідки тієї монети пройшло ще півгодинки. Он мій комрад куди пішов, там копає. От. Ну, а я продовжую бігати по цій хаті. Отам от знайшов я ту срібну монетку. Ну, і йшов, ішов, ішов. Спіймав знову гарний сигнальчик, 24 звеніло. Але на цей раз, на жаль, це не срібло, а ось подивіться, що це так само крейцер. Один крейцер 1800, здається, 59 рік. Чи щось таке. От. З цього боку він зовсім геть лисий. Ну, коротше, стан страшний, на жаль. От. Ну, але вже друга монетка за годину. Це файно. От. Ще пройшло півгодинки. Ходимо тут же, кругом хати. От. Я піймав такий слабенький глибокий сигнал, причому било залізо, а через залізо пробувався високий 23-24. Могло податися, що це і ржаве залізо, але я вирішив перепровірити, ну і був правий. Вискочила мені, о, дивіться, отака монетка. Тоже, здається, один крейцер, але в такому, ну, дуже страшному стані. Мертвий. Гаплик йому, на жаль. От. А мій товариш тим часом, поки я це все шукав, настьобав, дивіться, яких монеток. Це один геллер. Який рік там, ну, я думаю, ви роздивитесь, 1895. І втора монета, зараз поправлю. 1/4 крейцера, 1800, теж десь ті роки, я так думаю, чи 50 якісь. А ну. О, бачите, здається, 53 чи щось. Ну от, але у нього, на жаль, ні, на щастя, і, на жаль, для мене, <laughs> у нього стан такий супер. Ну, трохи монетка он погнута, але все видно, орли, файний стан, файнезний.
Причому він їх знаходить на тому ж самому місці, де я шукав, там, де хата стояла, отам от. Я думаю, та що таке, я ж там вроді ходив, <coughs> а стільки монет попропускав. А як з'ясувалося, <clears throat> я коли прошлого разу копав, було багато сміття, і я поставив дискримінацію собі 13, 14, 15. Ті, хто копає з EQUINOXом, знають, що приблизно в цей діапазон трапляє ржаве залізо, і коли його багато, це просто кошмар. Ну я собі поставив і не вимкнув, і так і ходив з цією дискримінацією. І через це пропустив оці монетки, бо ці монетки били якраз 13-14. От. Так що, шановні, коли ставите дискримінацію, не забувайте її вимикати, коли вона вам не треба, і не пропускати монетки. Ось така вам повчальна історія. Ну а ми копаємо далі. Ще півгодинки копу і знову сигнальчик. От, і вискочила мені от така монетка. Прибрав я дискримінацію, почали, бачите, лізти і мені монетки. Два гелера, рік зараз не роздивлюсь. Ну, стан такий середньої паскудності, але видно все. А мій товариш, це у мене четверта, до речі, монетка. Мій товариш за цей час вон що підняв. Ви бачите? Теж два гелери таких. О, як у мене. Ну, фокусуйся. От. Потім одного, але стан закисший, це один гелер, скоріш за все, треба чистити. І от таку шайбенцію. Як її пропустив, не знаю, але пропустив. Що на шайбі написано, не видно. Ну, скоріш всього, це старезний крейцер. Може, 18 сторіччя. Дивіться, який грубий. Ну, просто кошмар. О, у нього це вже 5 монеток. Так що діло йде. І це добре. Здається, цей хутір не битий. <laughs> Не знаю, чи доберемось ми до кельтів, але поки ходимо тут. Ще трохи погуляли і ось який результат. Мені з цієї ямки вискочив. Ану, фокусуйся. Один геллер. Ну, але стан, як ви бачите, кепський. Стан кепський. Ще перед цим. А, ямка, до речі, ось. Отут срібло я знайшов. Ну, гілочка стирчить. Ну, а <coughs> тут коло срібра прям ще вискочив мені отакий замочок. Причому, ви бачите, він працює. <laughs> Працює. От. Замочок отакий маємо.
От. А товариш мій вже настьобав 10 чи 11 монет. І в основному гелери, з цікавого ось таке. Це, здається, шкляний гудзик старий, цікавенький. І 10 гелерів в файному стані. 1915 рік. Ну от. Коротіше, хутір тут не битий, бо ми разом вже підняли майже два десятка монет. Щоправда, вон якийсь місцевий прийшов з собакою, ходить тут гуляє. І ми не знаємо, чи ще трохи пошукати, чи вже звертати лавочку. Ну, може, трохи побігаємо, та й кінець на цьому. Такі от справи. Ну що ж, шукаємо далі. Гуляємо, копаємо, мжичка почалась, дощик такий паскудненький. От. Ну і в мене сигнальчик. Із ямки вискочив мені ось такий от крейцерок. Бачите? 1800, який рік не бачу, може ви роздивитесь, а впав. Ну от. Так, фокусуйся. Ну, хоч щось видно і вже гарно. Перед цим мені вискочило два гелери, я вже вам не показував, бо такі вже в мене були. Тобто це, здається, моя сьома монета. Ну, а мій товариш вже напилісосив за цей час, здається, 15 монет. От такі справи. Так що бігаємо, гуляємо, далі копаємо. Пішов на розвідку на гору. Там в низинки ми копали. Майже все вибили на тому хуторі. І зараз товариш рванув в один бік, а я в другий на розвідки. Іду, іду по лісі і дивіться, що гніздечко таке. Легеньке-легеньке. <laughs> Десь звалилось. Ну, блін, високо то я не можу залізти, його поставити. А от невисоко можу тут. От, можливо, яка пташка і прилетить сюди. Ну що ж, пішли далі. Вертаюсь з гори, отам був. Нічого там немає, і земля така, що кошмар, одне каміння. Ішов, ішов і побачите, що знайшов. От така от халабуда. Цікавенька. Аутентична, як то кажуть. В халабуді нічого немає.
Зруйновано все, але виглядає так цікавенько. До того ж тут яблуньки посаджені в рядок. Не знаю, чи від тієї хати, де ми копали, хата там внизу, може це від неї заховалось щось, а може і ні. Тут збоку халабуди, як ви бачите, якісь вулики, он льотки видно. Може, якийсь бджолар був, мешкав тут і бджоли у нього були, не знаю. От, красиво, красиво навкруги, осінь. Якось телефон знімає, ну, гидко. Воно не таке жовте, як на самій справі, бо, ну, дуже жовті листя. Тому дуже так гарно. Фух, ну що ж, піду я, знайду свого товариша, та може поїдемо в інше місце покопати. Вирішили ми під'їхати до кельтського городища. Ще лишається, ну, може, пів кілометра, може трохи більше. Їдемо, їдемо, і стоїть такий стенд, і ось так ось <laughs> такий плакатик на ньому. От, лагідно просять не лазити тут з металошукачами. <coughs> Шкода. Коротіше їдемо далі. Десь, ну, теж покопаємо коло цього городища, але подалі, не там, де заборонено. Переїхали ми таки поближче до цього кельтського городища. Ну, як поближче, кілометр до нього. Що від тіля кілометр був, що від ціля. От, але товаришу дуже захотілося поближче покопати. Ну, тому ми з другого флангу заїхали. От, тут отакі от пагорби. Ходю я вже півгодини, може більше, нічого нема. Мабуть, скоро поїдемо звідси. Ну, і йшов, ішов, і дивлюся, ось бачите, що кабанчик мертвий. Причому видно, що загинув він не так давно, і там, ну, я не буду показувати, але задніх лап у нього немає, там якесь кроваве місиво. Що з ним здарилось, не знаю. В пастку якусь попав, чи якийсь вовк його хотів задрати. О, коротіше, шкода кабанчика. От. Та й мені шкода ще, що ми сюди приїхали, бо часу багато потратили на переїзд. А до темна залишилось годинки дві. Тому будемо, мабуть, закруглятися та їхати в інше місце.
Ну що ж, завершився наш коп. Після того невдалого пошуку коло городища ми з моїм товаришем вирішили пошукати в цікавих місцях на полях. Ну, тобто там, де якісь річки течуть вздовж полів, такі, де два струмка в один сходяться. Отакі от цікаві місця. Ми їх завчасно відзначили і <clears throat> рвонули туди. Спочатку ходили безрезультатно, а потім мій товариш, ну, ми в різні краї пішли, я по одним полям пішов, а він по другим перевіряти, бо вже було пізно і ми хотіли швидку розвідку зробити. І от, роблячи цю розвідку, мій товариш наткнувся на поле, де колись стояла хата. Причому на картах вона не була позначена. Вже геть зовсім стемніло, і в темряві ми ще годинку покопали, витаскуючи монети і різні цікавостки. Я вже не став це знімати, бо телефон майже здох, води вже не було мити знахідки, холодрига, ну, коротіше, вибачте, про цю частину копу відео у мене нема. До речі, цей мій товариш отримав від мене прізвисько Пилосос, бо я одну монетку знайду, а він три. Я одну, а він три. Ну і, коротіше, в кінці кінців він назбирав 20 монеток. Ось можете подивитися, як вони виглядають. От, окрім монеток, знайшов хрестика, бачите, і знайшов от таку цікаву медаль. Це ювілейна медаль, її видавали військовим на 50 років правління Франца Іосифа. Це було в 1898, здається, році. Взагалі Франц Іосиф правив аж 68 років. Коротіше, такий невмиручий чел. От. Справжній імператор, як то кажуть. Коротіше, мій товариш віджог, як і в прошлий раз. Відео про прошлий раз можете подивитися, зараз вискочить на нього посилання. Ну, а я, як і прошлого разу, скромніше побігав, але все ж таки кое-що знайшов. Ось подивіться. Спочатку почнемо з цих 4 гудзика звичайнісіньких. Потім з цікавих попалася мені отака гірка. Важить вона 19 грам. На ній написано 2DL. Що це значить, не знаю. Ну, отака от вона.
Тут ще якісь цифри. Ну, така от гірка. Потім два замочка колодки. Я їх трохи почистив. Ну, цікаві замочки. Можете побачити, які були замки в Австро-Венгрії. Це період 18-19 сторіччя. Хата стояла в ці роки, там, де ми настріляли основну масу монет. Щезла вона під час Першої світової війни. Не знаю, що там відбулося, але після Першої світової її не стало. Про це свідчать знахідки. По монеткам. 11 монет у мене, менше, ніж у товариша. У товариша 20. 4 це крейцерки пізні, від зовсім вбитих до, ну, таких, де трохи там щось, бачите, проглядається. От. От такі от крейцерки. Потім дві монетки по одному гелеру. Теж ця вбита в хлам, ця, ну, трохи на неї видно. Орел, бачите. Потім дві монетки по 2 гелера. Теж ця в поганому стані, ця трохи кращому. Потім отака цікавезна монетка. Це у нас 5 десятих крейцера 1859 року. <laughs> Чому було писати 5 десятих, а не одна друга? Я не знаю. Підкажіть, навіщо вони так робили. Але монетка цікава. Ну і потім іще дві отаких красуні. Це пів крейцера. Бачите, 1816 року. Стан такий бадьорий досить. От. І срібельце. Перше в цьому році. <laughs> Тут так рідко попадається срібло, що кошмар. В Білорусі воно перло, тут ні. 1890, який там рік? Третій. От. Одна крона. Австро-Угорська. Знов таки імператор Франц Іосиф. Монетка в непоганому стані, приємна. Гурт отакий не фокусується. Отакі справи. Так що побігали ми знатно. Ну, все це було знайдено на двох хатах. Одна хата була на карті, то перша, по якій ми бігали. Ну і друга хата, яку знайшов мій товариш. На картах її не було. А от по кельтам <laughs> нам побігати не вдалося. Ну, трохи побігали, але ніц не знайшли. Може, пощастить нам наступного разу. Ну, а на цьому все. Поки, я думаю, ще хоча б одна вилазка у нас в цьому році буде.